Ну і прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що може заблокувати рішення саміту ЄС щодо подальшої допомоги Україні. Він погрожує, що зробить це, якщо лідери європейського блоку не підтримають вимогу Братислави щодо відновлення транзиту газу через українську територію. Водночас додавши, що існує можливість компромісу у цьому питанні. А угоди між Україною і Сполученими Штатами щодо видобутку рідкісноземельних металів недостатньо, щоб в Україні були надійні гарантії безпеки. Так вважає британський прем'єр Кір Стармер. Ну і про це він сказав під час виступу у британському парламенті, коли відповідав на питання лідера британської партії правих популістів Reform UK Найджела Фараджа. Зокрема, Найджела цікавило, чи згодна Україна підписати і чи згода України підписати зі США угоду про видобуток корисних копалин не призведе до того, що тисячі американців працюватимуть в Україні. А відтак, чи буде це саме по собі достатньою умовою для створення гарантій безпеки? Відповідь британського прем'єра була однозначною. Угоди про мінеральні ресурси недостатньо самої по собі. Ну і от далі лунають ваші думки стосовно того, як все ж таки треба було вдягнутися Володимиру Зеленському, про те, що дехто каже, що скільки вже можна говорити, але не тільки про дрес-код, бо суперечка між президентом України Володимиром Зеленським і американським лідером Дональдом Трампом, а також президентом Джей Ді Венсом, віце-президентом Джей Ді Венсом не сходить досі зі шпальт світових медіа. Емоції Зеленського зашкалювали, коли Венс зазначив, що, мовляв, аби закінчити війну в Україні, має заговорити мова дипломатії, і зараз цю дипломатію робить Трамп. Ну а у відповідь на це, як ми пам'ятаємо, президент України почав пояснювати, що війна насправді почалась ще у 2014 році, і Путін не дотримується жодних договорів. Тим часом Дональд Трамп заявив, що в Зеленського нема карт на руках козирних, вочевидь, почувши у відповідь, що ми в карти не граємо. Збоку така відповідь пролунала Володимира Зеленського. Ну, президент далі зазначив, що хоче закінчити війну, однак важливо мати реальні гарантії безпеки. Але Трамп перебивав, стверджуючи, що ми не хочемо перемир'я. При цьому американський віце-президент також постійно повторював, що ми маємо дякувати Америці за всю надану допомогу. І дякуємо, звісно.